Що там, блін?
А?
Домовий?
Ті домовий.
Ми, бачиш, дрова складаємо. А ти що робиш? Помагаєш?
Де ти?
Ти що вставав?
Ой, Боже. Ай, дай, ідіть.
Іди в туалет.
Іди в туалет, будь ласка.
Саша, чекай.
А що, Саша побрив тебе, чи що?
Да.
Половину побрив, половину не хоче.
Ага, дивись. А.
Отут би було.
Половину побрив, половину не побрив. А пенсія є?
Да.
Діду, да? Ти дала йому?
Віддала.
А він переживав дуже.
Раз, два, три. На палку бри.
Дай йому паличку.
Ти не лапай мене за руки так. А. То не треба їсти багато.
А бабуся де його годна піднести? Я твій опікун, не будь як барабул.
Куди ж мене?
Куда б'єш, бабусю?
А, сказав, чекай, Сашка, йди
Одна, одна сторона є, а друга що? Ти що, Моргенштерн?
завтра.
А друга сторона не побрита. Іди в туалет, будь ласка.
Пенсію дали нам.
А тобі що пенсію давати?
Та йоп твою мать, я йду і
Яку пенсію? Тобі скільки років?
пизда ти засрана.
Ти хочеш пенсію отримати сьогодні?
А сьогодні які, що за день?
Вівторок.
Та й пенсія сьогодні должна бути.
А, я не знав.
Хуй на. Я зараз питаю її.
Я не знав. Скільки тебе пенсія?
Хуй його знає скільки.
А як ти живеш?
Три тисячі.
Ого.
Ого, хуй чоло.
Там нема пенсії ніякої, ти що?
Тікай, я спитаю баби, йди нахуй, ти не знаєш. Айда, пиздуй, бо дам підкачав сраку.
Та поздрав всіх жіночок, щоб мами не хворіли, щоб всіда були здорові. На, на камеру, ось сюди. О.
На ти поздрав.
Я поздравляю всіх мамів, щоб всі були здорові, щасливі, щоб був мир, спокій, щоб всі радувалися житті, щоб все було хорошо, щоб не було...
Кай нахуй. Я вже... Да, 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 ти пиздіть вмієш.
Ну а як ти ж поздравити треба якось, дід?
Ну вмієш.
А ну тепер ти.
Йди нахуй!
А від мене могореч буде хороший. Поздравиш?
Нахуй мені. Давай перенос.
Давай, поздрав мамів, красиво тільки.
Поздравляю всіх мамів світу.
Ого, а галактики?
Баж... Піздак таки.
Так.
Бажаємо їм хорошого, хороших, хороших успіхів.
Та ж повернись до мене. Ні хрена собі. Вдвома руками забрав.
Тебе. Боже, боже, яке воно, блядь, ну і нагле ж воно. Найде постав. Я ж її, я ж не буду їсти.
Ну так і ти не мама, але господиня.
О. Ти, блядь, ти, ти колись цього молотка, молотка дерев'яну в голову, в голову получиш. І підходити до мене.
То це я нас зібрав. Це молоток Тора.
Та да, а?
Це молоток Тора.
Хуйора.
Лабрадора? Молотки Тора. Ой, красиво так поскладав.
Давай, тікай.
Так красиво поскладав. Не капарно, красиво.
Тікай, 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 тікай. Гроші немає.
сімнадцять тисяч доларів.
У мене сокира була така.
А, сокира, я думав топор.
А ти знаєш, яка сокира, які там?
Конечно, да.
А ну скажи, які.
Ну, сокира сокирна, а топор топорний.
Ти дурак.
Дід! Добрий день.
Я, блядь, настрашився, йди нахер.
А, я щось не так поняв, як би і підійшов, та підход був не дуже такий хороший. Дід, поздрав сьогодні День матері, День всіх мам. Поздрав, пожалуйста.
Да.
О, камера стоїть.
Поздравляю всіх, всіх День матері. Все, давай.
Бажаю.
Давай, бо я не маю часу, йди нахуй.
Та поздрав матерів всіх, щастя, все, все.
Всіх подарив щастя.
Ще чого? Матерів поздрав. М- мамів.
Поздравив.
В тебе була мама яка? Хороша жінка, чи яка вона була? Розкажи.
Добре.
Добре. Помагала тобі?
Ну а що ж, кому ж? Блядь.
Сім'ю любила твою?
Ну я, що, що ти мені хуйню якусь задаєш таку?
Ну, свою.